Середмістя народних умінь в ДеньНезалежності центральна вулиця перетворюється на справжню мекку для майстрів українських ремесел. Тут збираються умільці зі всього Прикарпаття. Від початку та до кінця так званої стометрівки – вишивальниці, майстри тканих, плетених та дерев'яних виробів. Увагу івано-франківців найбільше привертають вишиванки. Андрій привіз тканий національний одяг з Коломийщини. Ціна від 400 гривень і дорожче.
На Коломийщині є червоно-чорні кольори, більш яскравіші. Верховинські там червоно-чорні, жовті. Є різні. В кожному регіоні, в кожному селі є інакша, як можна сказати, орнаменти інакші. У мене найдорожча зараз отака. Це є Борщівська, Тернопільська область. Борщівські, такі сорочки в Борщові носять. Забита. У нас більше такі вільні, аби легка сорочка.
Національне вбрання Марії Хім'як з історією. Ці сорочки з родинної скрині, показує косівська майстриня. Цупка тканина, грубуваті нитки і зовсім невелика, але яскрава вишивка на сукні. Такою була косівська мода кінця позаминулого століття. Свого часу про родинні вишивки забули, розповідає жінка. А коли відкрили стару скриню, очам не повірили. Думали, вона порожня, а там національний одяг в ідеальному стані.
Це ж моя прабабуся носила таку вишивку, і вона так лежала в скрині, так збереглася в гарному такому стані. Давно хлопець мав мати одну вишивку, а дівчина повинна була мати 12 таких вишиванок. Тому дуже багато є таких жіночих вишивок, а чоловічих дуже трудно, ну, в теперішній час дуже трудно знайти, бо це є давнє полотно, ляне, домоткане.
Родинний одяг правнучка Марія продає за 350 гривень. Жінка зізнається, зроду б не продавала прабабусині сукні, якби життя не заставило. Через скруту на продаж привезла усю збережену старовину.
Це є старовинні речі, це є давня косівська кераміка, старовинні глечики. Їм десь 60 років, 80 років. А це є такий утюг, ще австрійський утюг. Спочатку були такі утюги, гріли, ну, над пічку, над вогнем, і потім гладили. А потім вже були польські утюги, там, де сипали грань. І так користувалися, так фрасували.
А скільки він важить?
Він десь важить десь 8-10.
У ДеньНезалежності івано-франківці на вишиванки не скупилися. Сорочки підбирали, як кажуть у народі, до гаманця і до лиця. Такий одяг, переконують люди, не лише гарний. Вишивка піднімає національний дух та відроджує українську культуру. Окрім цього, вишиванка – найпопулярніше вбрання на 24 серпня. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.